На фасаді сьомого ліцею у Рівному відкрили дошку пам'яті на честь загиблого захисника України Олексія Мельничука. Життя п'ятдесятирічного молодшого сержанта обірвалося одинадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку.
Вранці росіяни почали обстрілювати їхні позиції з мінометів. Міна попала, десь розірвалась близько Олексія, він був тяжко ранений. Коли його евакуювали, по дорозі він помер.
Найдобрішої людини годі й шукати. З ним завжди спокійно, впевнено, надійно, сплановано, але, на жаль, було. І я щаслива, що ну, саме ці риси Льошині я бачу в своїх дітях.
Його любили всі. Його любили вчителі за те, що він був вихованою дитиною, за те, що він був хорошим учнем. Особливо його любили вчителі фізкультури, тому що Олексій був дуже хорошим спортсменом. І жодне змагання, чи то в школі, чи то в місті, не обходилося без його участі.
Льошка служив в спецназі вісімдесятої, він цим дуже пишався, і тільняшку берет з собою носив і під час цієї війни. Льошка якраз був тою людиною, хто прикривав відхід своїх хлопців. Всі живі, залишилися, він загинув.
Спокійна, поміркована, поміркована, розумна, толерантна людина. Дуже хороший хлопець, справжній воїн. Дуже багато допомагав молоді, тому що в нас багато хлопців було не бойових, молодих, які взагалі не служили в армії. Хто з ним ішов, завжди відчували спокій і надію.
Олексій Мельничук посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко. Випуск новин.